І так, всім привіт, з вами Олекса, ми продовжуємо велику арену. Минулий раунд ми перемогли. Зараз будемо битися з новим суперником. Так, він нас ударив, зачистив все, окрім флотилії. Зачистив з першого разу. Будемо думати зараз, що з ним робити. Так, дивимось, що там зверху. Рей і Кайло бачу. І Омі Саваш. Угу. Так. Гаразд. Не дуже приємно, але що зробиш? Так, знизу Оміквай, КЛС і Трея з Омікроном. Буде непросто, да. Так, тут що можна пустити сюди? Сюди можна, мабуть, пустити КЛС. Я маю надію, що він впорається. Головне швидко забрати Квая. Потім буде вже простіше трішки. Так. Угу. Неприємно. Але поки що не страшно. Так, добре. Давай масуху. І є, забрали Квая, добре. Далі хотілося б Мейса забрати. Ох, як боляче. Ай! Негідник. Ох, з твоїми контратаками ще. Капець. Так. І очі постійні, слухай. Зараз я відлечу, мабуть. Так. Угу. Стан не проходить.
Добре. Так, є стан. Ще раз. Нема. Неприємно. Стан є. Знімаємо дебафи. Тепер цього. Це неприємно. Ще й відновився, бачені. Так, накладаємо ігнор провокації. Будемо пробувати пробити Мейса. Слухай, може й затащить КЛС. Все-таки це класна пачка. Хе. Да, слухай. Це, скоріш всього, перемога. Зараз він по чуть-чуть затикає його. Ще й відновить стяги. Супер. Так. Добре, встан. І хай стоїть собі в стані. Нам не заважатиме. Ми його потрошку-потрошку дай затикаємо. Є. Все, 61. Одну важку пачку ми забрали. Це є добре. <laughs> Лишились ще парочку. Тут же КЛС. Я би хотів за Мотму піти. Не за Мотму, а за Шакті. Перепрошую. Що мені здається, що більше тут ніхто не впорається з цією командою. Так. Це очікувано. Так, неприємно. Розганяємо потрішки. Розганяємо Рекса. Нам потрібно що? Ульту Рекса. Так, неприємно, боляче. Зупинись. Ох, як боляче він б'є, слухай. А, мимо. Так, мінус Рекс є.
Так, добре, пришвидшуємо його. І ще один хід. Давай заберемо КЛС, щоб не заважав. Так, розганяємо. Ще один хід. І є, забираємо хана. Добре. Це перемога. Теж брудно. Слухай, я зараз ще програю. Серйозно? Капець, ви бачили, він просто ухилився від ульти Рекса. Ох. Правду говорять, не кажи гоп, поки не перескочиш. Так, давай. Не хочу прогружатись трішки. Слабенько інтернет працює. Так, це вже трішки неприємно. Але не страшно. Сюди я хочу запустити вампу. Маю надію, що вона впорається. Нікого такого серйозного немає в цій пачці. Накинемо броню. Так. Угу. Ізоляція неприємна. Але хочеться забрати цю трею вже швиденько. Так. Оце неприємні дебафи наклала. Угу, біль. О. Так, прийдеться пробивати трішки Сіона. Так, я так розумію, що ізоляція не дає шанс контратакувати. Це є недобре. О, на тобі. Зараз. А чому так слабо, слухай, вампа? Ти що? Угу. Та ладно, ну серйозно. Так, ні-ні-ні. Ти мені не потрібен. Зараз мене цікавить ця дама бісова. Хай їй грець. Так, ти. Кого ще сюди взяти? Якогось мисливця потрібно. Давай, Джанго.
Будуть. Для швидшого контракту візьмемо Джанко. Так, давай призив одразу в трею. Бахнем. Угу. Рятівник спрацював. Я забув за нього вже. Так, майже, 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 майже. Аж боляче ця трея б'є, слухай. Давай, забирай її. Є. Добре. Щоб ця мавпа не пригала. Так, один хід потрібно. Ще одна масуха. Все, виконали контракт. Забираємо талон. Стан буде? Ні. Давай ракету. Важко його буде пробити, можливо, і не зможемо навіть. Що він досить жирний танк. Ці мисливці можуть і не пробити. Так, блокування ні. Взагалі, ви бачите, ну майже нічого не накладається. Собі регенить паразит захист. Ми зараз упремося в тайм-аут. Бобська ракета взагалі нічого не пробиває. Так. Давай. Капець. <laughs> Він лікується більше, ніж ми його атакуємо. О. Ну от бачите, знов. Відновив собі здоров'я, все. Взагалі. Ну, ракета, щоб ви бачили, навіть 20% ХП не забирає. Один удар, все, він відновив собі повністю здоров'я і захист. Ні. Цією пачкою ми його точно не заберемо.
Паразит таки, да? На. Зараз знову полікується. Чи слухай, Боба R8 міг би й пробити хоч раз нормально. Так, давай ракету. Майже. Зараз підлікується він знову. Так, ракета. Є. Хо-хо. Клас, повезло. Просто повезло. Так, тепер чує. О, капець цим чує. Не захотів помирати, бачите, від смертельного удару ухилився. Так, таким чином маю забрати я його. У мене завдання просто його закрити. Неважливо, там чисто, не чисто, просто треба закрити. Так, бомбочки на нього. Давай. Все. Добре, закрили низ. Досить непроста локація була для мене. Але є всі шанси на перемогу. Ага, Сартіс, слухай. Він нормально так натикав. В хлопця, якщо не помиляюсь, 6,5 мільйонів ГМ. Може собі дозволити. Так. Візьмемо ще раз мисливців. Спробуємо забрати Саважа. Спершу я хотів би вибити Бастило. Але є підозра, що Саваж не дозволить це зробити, да. Давай Масуху знімемо очі. Призивчик. Ого, да, це буде боляче. Так, який в неї контракт там?
Серйозно? Жесть. Майже виконаний. А ну-ка, де він там? Зняти або предотвратити ефекти. Так, давай так зробимо. Потрібно, щоб... А, ні, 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 ні. Дідько. Давай, лікуй. Та ну. Бісова бастала, як ти невчасно походила, на тобі. Упс. Є, забрали саважа. Це добре. Так, підлікуємося трішки. О, бачите, малок, в принципі, не страшний. Фіолетовий є. Є, все добре. Хух. Це було напружено. Тепер підемо до цієї пачки. Тут я хочу запустити перший порядок з хаксом. Так. <clears throat> Кого, мабуть, цього хлопця візьму з собою. Хай там трішки підріже шихаю. А червоний має зробити всю справу. Боляче. Так, давай розженемо трішки. Ну, взагалі-то ти мав забрати його. Тебе, власне, для цього і взяв, щоб ти забрав. Вони зараз хакса виб'ють. Ох, капець. Ну, просто не вистачило чуть-чуть. Не вистачило, щоб забрати того хакса вонючого. Та ну. Ой, точніше, не хакса, а фіна. Чим його тепер добирати? Таким чином не вистачить персонажів, слухай. Так, так. Капець, обідно, звісно, там. Пісюлька лишилася на нього. Ну да, очі. Як завжди.
Та ну... Чого вони ходять без перестану? Ну, серйозно? Просто розбиває, ну капець. Ну, що я йому зроблю? Ненавиджу цих героїв цих галімих. Ну, просто я не маю що з ними зробити. Єдине, що я можу, це спробувати там пробити їх трішки. І все. Капець, та ні, я не проб'ю ними. Без мандалорця я нічого не зроблю. А пачка то закінчується, слухай. Зараз ще не пройду його. Дуже швидкий фін в нього. Не встигаю походити. Поки до мене хід доходить, він вже розбиває майже всю мою команду. Так. Та сход... Ну. Ох, як я те ненавиджу. Слухай. Капець. Ну, взагалі, здається, він урон не наносить. Ну і що? Це урон. Так, одна пачка може всрати вам всю ВАшку. Вейдера можна спробувати ще. З ватом. Давайте технологію накинемо. Зараз же ж куча дебафів буде, як завжди, да? Так, <laughs> ну, бачите, ну взагалі урон не наносить. Ну, ухиляння всякі. Оце урон. R7 Вейдер. Що він зробив? Він нічого. Абсолютно. На цій були стаки.
Ну все, та ні, я не закрию цю пачку. Занадто потужно б'є через цього чорта бісовий нігер. Не маю просто що йому протипоставити. Немає пачок для цього хлопця. Капець. Бачите, це відео, мабуть, присвячується всім тим, хто каже, що РСМ гівно. На жаль, ні, з героями вона дуже класно себе показує. На жаль, для мене. <clears throat> Так, зараз попробую ще низ хоча б зачистити. Так, то, друзі. Все йшло добре з Хаксом до моменту, поки Фін не вижив. Якби я добив Фіна червоним тоді, то в принципі не проблема було б добити вже самих їх двох. Рей і Емілі, я маю на увазі. Так як ми не добили їх, то маємо, що маємо. Так. Да, в цього постійно очі накладаються і він лікується. О, давай, давай. Те, що я люблю. Все загалом. Да, ось така ВАшка, в принципі, я не бачу сенсу продовжувати там бити щось. Я не зможу забрати, в принципі, нікого толкового тут. Тому так, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!